Ельжбета розуміла тепер, що всі її шляхи такі нелегкі, сповнені злетів і падінь, труднощів і випробувань, привели до цієї весни. Слава Ягеллонського університету, його випускники, зустріті за багато років, школа та бібліотека домініканців у Львові, друкарня Лукаша в Шамотулах, чеські брати, листування, майже дружба з князем Курбським і навіть праця управителем Федорова у Дермані склалися в єдину картинку. Весь досвід протестантів та знання католиків об'єднаються та знайдуть своє застосування у грандіозних починаннях православного міста. Княгиня Гальшка Острозька в романі «Сумно ангел зітхнув».